Мир
Мир вам!
Мир вам!
вам!
Це не випадкове привітання.
Ми чудово розуміємо, що миру в нашій країні зараз немає. Та ми хочемо побажати миру у ваших серцях.
Це відео ми робимо, щоб підтримати вас.
Воно буде дуже просте. Ми навіть будемо підглядати у текст, щоб нічого не забути.
Ми робимо його від щирого серця.
Щоб нагадати, що ми маємо надію і поділитися нею з тими, хто її зараз потребує.
Якщо ми з тобою ще не знайомі, давай це виправимо.
Ми – дитячий християнський клуб «Стежинка».
Ми з України. Зараз це відео ми знімаємо неподалік від Києва.
Так, над нашими будинками теж кружляють воєнні літаки, чутно вибухи і в магазинах не вистачає продуктів першої необхідності.
І було б неправдою, якщо б сказала вам, що зовсім не боїмося.
Але ми віримо, що з нами всемогутній Бог.
Віримо, що все під його контролем.
Віримо, що Бог нас любить.
Ці істини дуже втішають нас.
Ми усвідомлюємо, що маємо реальну надію на Бога.
І хочемо нагадати вам, чи розповісти, що у вас теж є така надія.
Біблія нам каже:
Більше не бійтеся тих, хто може вбити тіло, бо вони не можуть вбити душу вашу. Краще бійтеся Бога, який може знищити і душу, і тіло в пеклі.
не бійтесь ворога.
Примиріться з Богом, якщо ви цього ще не зробили.
Попросіть пробачення за свої гріхи і присвятіть Богу своє життя, і будьте певні, що Він попіклується про вас.
Господь навіть знає, скільки волосся на головах ваших.
І мир, який йде від Бога, що вище людського розуміння, буде стерегти серця ваші та думки в Христі Ісусі.
Якщо ви вже з Богом, діліться цією надією з оточуючими. Вона їм дуже потрібна у цей складний час.
А ще ми можемо і навіть маємо молитись за нашу країну.
За солдат, що її захищають.
За людей.
За мир.
До кого ще нам звертатись, як не до всесильного Бога?
Якщо Бог за нас, хто може бути проти?
Зберігайте мир у ваших серцях, не бійтесь.
А ми будемо підбадьорювати вас, як зможемо.
З
З
З Богом!
Богом!
Богом!